Добрий день, вас вітає компанія МтзОк. До вашої уваги хочу запропонувати таке от надходження у нас по електроніки, по електриці, по електрообладнанню до тракторів МТЗ. Це у нас реле керування свічками запалювання 700 гривень. Це у нас аналог, доволі таке важкеньке. Це на 12 вольт. Вартість його 700 гривень складає. Тут у нас реле, це у нас вже оригінальне керування свічками запалювання. Вартість його 1000 гривень. Ну, це на 12, ой, на 24 вольти. Тут на 24 по оригіналу, тут у нас на 12. Так, потім у нас реле стартера по оригіналу. Вартість його 400 гривень. Ось така от релюшечка у нас. Так, тут у нас також реле стартера. Це аналог китайський. Ну, тобто принцип той самий, але в два рази дешевше, 200 гривень. Так, це у нас регулятор напруги Беларусь по 600 гривень. Отакі от регулятори. Так, тут у нас по 500 гривень. Це у нас реле стартера. Так, от такі от по 500 гривень вони. Замок запалювання 350 гривень. Це до малої кабіни, він не оригінальний, виробництво Китай. Потім по 450 гривень це у нас перемикач поворотів звукового сигналу нового зразку. Новий зразок, бачите, він отак от на дві клеми йде. Старий зразок, там одразу йде колодочка з пінами виходить. Так, це у нас не оригінал, наголошую. По оригіналу зараз немає. Так, яблучка у нас поприїжджали отакі от, щоб запресовувати на навіску перемикачі. Це у нас двоконтактні перемикачі отакі. Якщо не помиляюсь, вони там по 250 гривень, це ще часів СРСР. І замок запалювання виробництва Беларусь до великої кабіни, тобто вже новий зразок, 1200 гривень. Кому зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте. Номер в назві відео, в закріпленому коментарі та в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.